З вами компанія Електромотор. Сьогодні будемо говорити про мотопомпи, бо другий вже день з цією бідою продажу одних мотопомп. Значить, сейчас запрашивают быстро і много мотопомпи для брудної води, для грязної води. Що є в наявності, як торгуємо, які популярні. Значить, е, я собі взяв планшет і буду підказувати. Значить, беруть, стараються до десь від десяти до дванадцяти тисяч гривень для бу- брудної води. Це все Китай. Китайські нормальні мотопомпи, що є? Є Конер Зонер, але я їх не раджу. Є Матарі, дуже хорошо беруть Матарі М П G тридцять Т. Є Ято вісімдесят п'ять чотириста один, е, Вулкан є для брудної води дуже гарна. Соточка дуже хорошо беруть. Це е, S C S T сотка. Артикул вісімдесят два сімдесят сім один. Все це можна дивитись на сайті. Для брудної води ще є а, Hyundai вісімдесят три, а H Y T вісімдесят три, е, Sequoia соточка, S P P одинадцять двадцять D. І це із таких недорогих. Sequoia, кстати, е, десять тисяч гривень, ще можемо зробити знижку. Форте дуже є тридцяточка, вона на колесах, теж для брудної води, Форте F P T V тридцять. Е, Це то, що є. Ду- е, Дуже багато зараз питань, там, поставте резерв. Друзі, ми ж на своєму складі маємо там обично максимум одна-дві мотопомпи. Тобто за ранок, за час все продано і все бронюємо на складі імпортера. Тому, а імпортер бронює тільки під передплату, і в нього теж йдуть, ну, я думаю, там сумасшедші продажі. Тому, якщо якусь вибрали, подивилися, бо там є моделька, вже її забрали, а там Вейма дуже хороша моделька. Бо покуп- люди там туди-сюди, зараз всі ходять, прицінюються, шукають щось найдешевше. Ми працюємо так, тобто замовив, зробив таку передплату, забронював, і ми забронювали у імпортера. Стараємося відправляти день-день. Сьогодні вже машина поїхала, ну, двадцять-тридцять мотопомп завеземо на склад, щоб, ну, як можна швидше відправляти. То, друзі, якщо потрібно, звертайтесь, пишіть, це буде відео. Це я так, ну, вам розказав такі оптові, ну, які моделі є. Це на сьогодні. Це компанія Електромотор п'ять три нуль три вісім.